Вони поспішали туди, де потрібна була допомога. Вони рятували життя, навіть тоді, коли під загрозою було їхнє власне. До Дня рятувальника, яке в Україні відзначають 17 вересня, вашій увазі історії трьох героїв без зброї, яких, на жаль, забрала війна. Максим Крутінь, Микола Нечипоренко та Данило Хижняк – різні за характерами, але схожі у своєму покликанні. У кожного з них були плани, мрії, сім'ї, друзі та майбутнє. Але російські обстріли обірвали ці історії занадто рано. Максим Крутінь, молодший сержант служби цивільного захисту, загинув 8 березня 2023 року. Повертаючись додому від батьків разом із нареченою, де молоді люди оголосили про свої заручини, вони потрапили під обстріл. Анастасія отримала важкі поранення. Максим помер дорогою до лікарні.
Ми з ним йшли додому, ось, і нам залишилося буквально 200-300 метрів додому дійти, і почалися вибухи, і ми опинилися в епіцентрі. Гучні вибухи почалися, і почалися спалахи перед очима. Ось, і я зрозуміла, що мені боляче, що у мене пече живіт і дуже пече нога. Це як вогнем, от прям, було неприємно. Я впала, ось, і я коли лежала, я бачила, що Максим стоїть, потім він теж впав. Я втратила свідомість. Потім, коли прийшла в себе, підповзла до нього. І потім я не пам'ятаю якусь частину. І потім я вже пам'ятаю, як приїхав тато з моїм дядею. І вони почали мене піднімати, Максима на мене. Я сіла, Максима на мене, і ми поїхали в лікарню. А потім все, що було, я все пам'ятаю.
Незважаючи на серйозність професії, Максим був привітним, веселим, з відмінним почуттям гумору, дуже любив дітей та мріяв про власних.
Людина свято. Там, де Максим, це завжди сміх, це завжди радість, це завжди істеричний сміх. Ми коли приїжджали в Дніпро до Жанни Васильівни, до Максима мами, Максим завжди нас веселив, завжди там, знаєте, якісь його приколи. Тобто навіть коли немає настрою і тобі хочеться вроді як дівчинки там поплакати, цього ніколи не вдавалося, бо Максим, от він завжди підіймав настрій, він, людина свято, одним словом, він завжди на позитиві, завжди в нього все класно, в нього все круто. Тобто, Ну, він був найкращим і залишився теж найкращим. Для мене, для батьків, для брата, для всіх. Дуже сильно не вистачає. Кожен день думаєш, а як би могло би бути, а як би вже було, а який би він зараз був, якою би я була з ним. І дуже важко насправді, хоч і намагаєшся не показувати це нікому, посміхаєшся, там, смієшся, але воно як боліло, так і болить, просто звикаєш до цього болю.
Максим влаштувався до Державної служби з надзвичайних ситуацій у листопаді 2021 року, наслідував приклад батька. Коли почалося повномасштабне вторгнення та обстріли Нікопольського району, твердо вирішив бути вдома та допомагати людям. Йому назавжди 33.
Це було Максима покликання. Він стремився рятувати людей, тушити пожежі. Це було його. Це було в нього в крові, тому, я думаю, він і обрав цю професію.
Потрапивши на службу, на пожежну службу, він таке відчуття, що він за цей період він змінив в собі все. Він знайшов багато друзів, він дуже швидко ввійшов в колектив, його поважали всі, він до всіх добре відносився, його поважало керівництво.
Він аж світився, коли влаштувався до нас на роботу, був дуже задоволений цим. Казав, що весь час мріяв про таку роботу, і це, ну, було його мета.
Світла людина, душа компанії з чувством гумору, відповідальний, працьовитий, мужній, ніколи не цурався праці, не боявся виконувати оперативні завдання внаслідок збройної агресії ворога. Тільки позитивні емоції, молодий хлопець був. Хоч нові люди приходять, звісно, вони також професіонали своєї справи, там, але не замінюють тих, кого ми втратили.
Найкраща людина, яку я, мабуть, знаю. Максим.
Не вистачає вам його зараз?
Так, він дуже чудова. Він і друг хороший і взагалі найкращий.
Микола Нечипоренко прийшов на службу в Державну пожежно-рятувальну частину міста Покров у 2017 році. Займав різні посади. Був провідним фахівцем з оперативного реагування та цивільного захисту, заступником начальника пожежної частини та начальником караулу.
Для мене це велика людина з великої літери, тому що він був дійсно, на нього можна було положитися на всі 100%. Він був доброю, відповідальною людиною, люблячою людиною. Ну, все, що тільки можна хороше сказати, це все я можу сказати про Колю.
8 червня 2024 Року під час гасіння пожежі після ворожого обстрілу Микола разом із колегами потрапили під повторну атаку. Він отримав важкі поранення.
Прокинулась зранку, взяла до рук телефон, і колеги почали мені надсилати повідомлення про те, що Алін, тримайся, все буде добре. Я зразу не зрозуміла, що трапилось. Я вже зрозуміла, що щось трапилось погане. Я зразу зателефонувала Колі, Коля вже слухавку не брав. Потім я вже зателефонувала своїм колегам, мені сказали, що чоловік знаходиться в лікарні міста Покров, і лікарі рятують його життя. Покрові надали необхідну першу медичну допомогу, потім доправили до лікарні міста Дніпра Мечникова. Тоді я вже дізналася в той день, що дійсно не було, що не вдалося врятувати одну ручку, друга була під знаком вопрос. Сонна артерія – це людина помирає за декілька хвилин, можна сказати, навіть секунд. А так, що це сталося в 9:07 ранку і в 4 вечора довезли до лікарні міста Дніпра, і там уже йому врятували цю сонну артерію, що він повинен був жити.
Два довгих тижні лікарі боролися за життя рятувальника. Однак 22 червня чоловіка не стало. Миколі назавжди 28.
Зараз він просто став для мене ангелом-охоронцем, який мене оберігає. Дійсно, виходить, це було перше кохання, що в мене, що у Колі це було перше кохання, 10 років, це люди зараз і рік, і два, і тяжко, а це 10 років. Дійсно не вистачає людини, не вистачає цієї підтримки. Він був як і чоловік, як і друг, як і, все, що тільки можна, він наскільки допомагав завжди, оберігав, з ним можна було про щось і поговорити, і він якусь мог дати пораду. І відносини у нас були разом хобі, ми класно проводили час, любили друг друга, але просто тепер цієї людини не стало. І дійсно я сумую, але просто живу тим, що я тепер потрібно мені прожити не одне життя, а прожити життя за двоїх, два життя прожити.
Микола був відданий своїй справі, відповідальний та чесний, справедливий та відважний. Навіть незважаючи на молодий вік, його дуже поважали старші колеги, радилися та ставилися як до рівного. Він був авторитетом та прикладом для наслідування.
Людина це була дуже відповідальна. Не було для нього завдань, які б він не мог виконати, любі завдання виконував. Завжди турбувався про підлеглий особовий склад.
Микола Миколайович прийшов до нас молодим співробітником, енергійним, завжди усміхненим. Людина була з самого початку видно, що професійно підготовлена, жила пожежною охороною.
Працював він спочатку заступником начальника частини, а потім перейшов до нас начальником караулу. Знайшли ми спільну мову, жили ми дружно, він був для нас авторитетом, людиною розумною, завжди за нас піклувався.
Микола Миколайович був у нас дуже енергійний, займався спортом, приймав участь в змаганнях по області, по району, займав кращі місця. Був дуже хорошою людиною.
Данило Хижняк, старший лейтенант служби цивільного захисту. До лав Державної служби з надзвичайних ситуацій хлопець доєднався у 2019 році. З початком обстрілів Нікополя та району паперову роботу довелося змінити на оперативно-рятувальну. Разом із колегами Данило неодноразово, ризикуючи власним життям, діставав поранених з-під завалів, евакуйовував людей до лікарень, надавав першу допомогу.
Він для мене був останні роки підтримкою, ну, опорою, другою опорою, як чоловік опора і Даня. Я не розуміла цю роботу раніше. Я пишаюся тим, що ним, його колегами, це воїни, як кажуть, без зброї.
6 серпня 2025 року Данило з командою перебували на місці обстрілу, допомагали постраждалим. У момент, коли молодий рятувальник намагався вивести з зони ураження поранену жінку, в його службове авто влучив ворожий снаряд. Він загинув на місці. Данилові було лише 23 роки.
Нічого я не почувствувала зовсім. Я себе корю за те, що ніде, ні знака ніякого, нічого. Це єдине, що був телефон мій знаходився в дворі, на столі лежав. І я глянула, що пропущений визов Діани. Єдине, що такий морозець в п'ятки пройшов. Ну, я чомусь не здогадувалася. Я подумала, що Діана дзвонить насчет завтрашнього дня, коли вони приїдуть і щось. Нічого. Почала перезванювати Діані, Діана була недоступна. До мене підійшла сусідка, кажу, невісточка щось до мене дзвонила, кажу, не можу дозвонитися. Я почала Дані дзвонити. Даня гудок ішов, але Даня не відповідав уже. І потім Діана додзвонилася.
І з плачем каже: Дані нету. Я не розуміла, як це случилося, і мені сказали, немає його під завал, це не завали. І все. Просто шок. Я потім дзвонив мені старший частини Соловйов, повідомив про загибель. Все одно мені не вірилося. Я спитала, може, ви помилилися? Може, ну, щось не так. На жаль, мені сказали, на жаль, це так.
Ви не вірили, да?
З ним завжди було весело. З ним було важко навіть сумувати, бо коли я сумувала, він постійно мене підтримував. Я його дуже сильно кохала і кохаю до сих пір. На душі дуже важко усвідомлювати, що його немає. За 15 хвилин до його смерті ми з ним списувалися. Я тоді <clears throat> виходила по своїм справам в центр. Почався артобстріл. Я заховалася в магазині. Він мені написав, де я. І написав, що він на виїзді. От, я попросила, щоб як він приїде, щоб він мені повідомив, щоб я зайвий раз не хвилювалася за нього. Він написав, що маякни, як вдома будеш. За хвилину до його смерті я написала, що я вдома. Все. А потім мені повідомили, що він загинув. Я не могла повірити, я почала надзванювати колегам, з якими я знайома. Я не могла повірити, може, це помилка, я думала. Може, хоча б, не могла повірити, не вірю. Я з ним 24/7 була, і мені з ним було дуже легко. Він був моїм всесвітом. Коли я дізналася, що його немає, все рухнуло. Все життя наше майбутнє, що ми планували, воно просто зникло.
Наче моя душа теж померла разом з ним.
Молодий, красивий, завжди усміхнений, Данило дуже любив життя, завжди прагнув більшого, постійно навчався та вдосконалював свої вміння.
Скажу відверто, що Данила я тоді відмітив ще зразу серед інших курсантів, які в нас проходили практику, через те, що він був дійсно кмітливим, дійсно таким, очі горіли. Він відзивався зразу там на всі завдання, на всі вимоги, ті, які до них ставилися, нормально реагував і, що відмітив, дуже класно орієнтувався в комп'ютерних програмах. Наприклад, якраз на той час він для нас став знахідкою, бо були введені нові комп'ютерні програми для звітування і, ну, як, звісно, нам потрібен для цього, щоб з ними розібратися, якийсь певний час. От молоде покоління, вони дійсно дуже класно з цією задачею справляються, і так само було і з Данилом. Буквально на льоту сам розібрався і почав потім ще нас всіх навчати, як з цією програмою працювати, як діяти. Чим Данило здивував, що дійсно були класні такі міцні знання у цій сфері з протимінної діяльності. Ми готувалися тоді до здачі іспитів якраз з цієї тематики, і він навіть нам, старшим офіцерам, допомагав готуватися. В той період, коли випускався вже лейтенантом Данило разом з іншими молодими лейтенантами, це був 2023 рік, вже рік повномасштабної військової агресії з боку Росії. І у нас була обмежена кількість вакансій у Нікопольському районному управлінні, а лейтенантів було дещо більше, ніж вакансій. І тоді я так само рекомендував нашому керівнику, що давайте зробимо так, щоб Данило попав до нас. Він дійсно тоді добре зарекомендував себе під час проходження практики. І, в принципі, як в подальшому показала з ним служба, ми не прогадали.
Всі, хто тут є, постійно будемо його пам'ятати і постійно тільки хороше про нього говорити. <clears throat> Тому що, слава Богу, що була така людина, що про нього насправді можна сказати тільки хороше, тому що це справжній рятувальник, він постійно виїжджав на всі прильоти, на всі рятування, будь-де, будь це якась крайня точка Нікопольського району, будь то найнебезпечніша точка міста Нікополь, прибережна зона.
Ми були дуже близькі. Він, так би мовити, в нашому відділі був самий молодший, як самий молодший брат. Ми його постійно чомусь навчали, він чогось хотів навчитися. Роботи взагалі не боявся і з задоволенням виїжджав на всі місця прильотів і допомогу населенню, оскільки йому це подобалося надавати допомогу людям. Завжди веселий, Любив гарно пожартувати, завжди кудись хотів вторгнутися, от, давайте десь на природу виїдемо, шашлики пожаримо, давайте там ще щось. Ну, от він завжди, завжди хотів десь рухатися, ну, не сидів на місці. От таким я його запам'ятаю.
Добрий, приємний, чемний хлопець, молодий. На жаль, втрачаємо, так сказати, найтаких талановитіших хлопців, тому що він був молодий, спритний, постійно і там бував, і там бував, і проводив профілактичну роботу, і з дітьми там залучався до відкриття класів безпеки, і таких подібних там проводив там профілактичну роботу дуже багато і в закладах освіти, і з населенням Нікопольського району, і на дроні літав, і знав вибухонебезпечні всі предмети, розказував людям. Це дуже важка втрата для нас.
Я пишаюся їм всім, що він робив для людей, рятував їх, навіть підтримував людей постраждалих. Він дуже відважний та самий настоящий герой. Він наш янгол.
Ти сумуєш за ним?
Дуже сильно. Я кожен день з ним розмовляю. Кожен день йому кажу, що я кохаю, та я дуже сильно була щасливою з ним. Як його не стало, я йому кажу, що я не можу нормально тепер без нього жити.
Коли люди тікають від небезпеки, рятувальники йдуть їй назустріч. Історії Максима, Миколи та Данила – символ того, якою ціною тримається безпека мирних мешканців. Їхня відвага стала щитом для інших, навіть якщо для самих хлопців він виявився останнім. Пам'ять про цих хлопців житиме довше за обстріли, бо справжніх героїв не вбиває війна. Вони залишаються з нами назавжди.